В міській раді були проведені обшуки, вилучені документи, ті, які стосуються частково, ті, які стосуються сьогоднішньої сесії. Інші документи не вилучались, ці документи вилучені. Стосовно цієї взагалі ситуації, я не можу ясно відповідати за депутатів, кожен має своє, за себе відповідати. Але ви розумієте, що це п'ятно і на мене, і на весь депутатський корпус. Тому моє бачення, перше, що я запропоную? Я запропоную е, головам фракцій. По-перше, я про це ми говорили е, на минулій сесії, але не в рамках сесії. Тепер я скажу відкрито, що якщо ми е, нас обрали, значить ми повинні відпрацювати цей термін і відпрацювати таким чином, щоб місцеве самоврядування на території Миргородської громади не вмерло, а працювало й далі. Це одна фраза. Друге, по подіях. Перше, я пропоную переформатувати земельну комісію, не, не в образу членам земельної комісії, просто для того, що це відповідно громадськість і інше, ви бачите ситуацію. Запропоную вам реорганізацію взагалі роботи, верніше структури виконавчих органів влади і для тим більше, що це пов'язано із цією подією, ну це як наслідок, але й пов'язано із наступними кроками, тому що нам треба буде жити зовсім в іншому бюджеті в наступному році. Тому я вам запропоную, підтримаєте, будемо працювати. Не підтримаєте, ну тоді я буду приймати якісь інші рішення. Третє, по земельному відділу, яку, яку, якось, який також коснулось це питання і стосується. Значить, проведемо внутрішнє розслідування, комісію очолюю я особисто, розберемося, тоді я буду приймати відповідне рішення.